Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, за якими ознаками ми бачимо, що на ній зображена весна. Так, яскраво світить сонечко, небо світле, блакитне, зазеленіла травичка, розквітли весняні квіти, зацвіли фруктові дерева. Сьогодні ми з вами будемо художниками, які створюють малюнки на тканинах. Але спочатку послухайте історію одного килимка. Жив собі маленький старенький килимок. Колись він був яскравим, барвистим, пухнастим. Згодом килимок витерся, фарби стали вже не такими яскравими, насиченими і гарними. Тоді його господиня, дівчинка Марійка, уже мала намір викинути непотрібну їй річ. Але в цей час на гостину до неї завітав добрий знайомий художник. Дізнавшись про історію килимка, вирішив йому допомогти. Художник узяв фарби і розфарбував килимок новими яскравими кольорами. У віконце зазирнуло сонечко, побачило це і посміхнулось. Килимок від щастя переливався на сонці різними відтінками фарб. Малята, а давайте і ми з вами намалюємо яскравий весняний килимок. Давайте підготуємо матеріал і будемо приступати до роботи. Спочатку ми підготуємо інструмент, яким ми будемо малювати. Для цього беремо одноразовий пакет, зав'язуємо на ньому вузлик, вивертаємо, набираємо в нього повітря. У нас получилась незвичайна повітряна кулька. Ось цією кулькою ми і будемо сьогодні малювати. Спочатку зеленим кольором ми зробимо основу нашої квітки. Для цього ми пензликом наносимо на нашу кульку фарбу. Після чого притискаємо нашу кульку до аркуша паперу, залишаючи на ній ось такі цікаві відбитки.
Я буду малювати свої квіти, використовуючи декілька кольорів фарб, тому дайте підсохнути кожному кольору. Якого кольору буде саме ваша квітка, ви обираєте самостійно за власним бажанням. Як ви помітили, на кожен колір я беру чисту кульку. Ось такий весняний килимок получився у мене. А тепер спробуйте і ви. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!